Друзі, всім привіт! Огляд троянди уже у червні. Троянду я зрізав, того вона цвіте набагато пізніше, ніж у нас є перша квітка. Бачимо тут чотири рядочки у нас трояндів, там більше троянд. Де-не-де у нас вже є квітка на трояндах, на бутонах. Ось бачимо такі бутони. Ось там білий сорт троянд. Ось такі гарні троянди у нас є. Бачимо, що сорти відрізняються і листовою масою, і, звичайно, сортовими особливостями. Там у мене йде система поливу туман. Ну, поки що капельку ми не клали. Будемо в подальшому класти капельний полив. Капельний, звичайно, що економніше води, з новими тарифами це доволі було б хорошо. Там у нас лаванда росте. Зараз я вам покажу, якби це сонце було, я показав би, як він працює. Ну, думаю, систему туман всі знають. Головне мати гарний насос, напор і настроїти саму систему. Намочиться, звісно, тут. Шаг у нас сантиметрів тридцять, бачу. Так це все працює. Ну, так воно виглядає здалека. Система туману. Кому було цікаво, підписуйтесь, це, звичайно, лаванда. Наш канал.